Корупція супроводжує українців з пелюшок. Хочете народити без проблем? Доведеться викласти щонайменше тисячу гривень за пологи. Бажаєте влаштувати малечу до дитсадка? Готуйте ще від п'ятисот до восьми тисяч гривень. І так без кінця. За що батьки в Україні змушені давати хабарі і скільки вони витрачають на це грошей, проаналізували громадські організації.
Дослідження відбувалося в рамках проєкту «Я дала хабар за свою дитину». За вісім місяців існування проєкту було розглянуто тисяча тридцять п'ять анонімних звернень від жителів різних міст та сіл України.
Я дала хабар за свою дитину. Це сервіс на нашому порталі «Всі рівні», за допомогою якого у швидкій формі люди залишають свої повідомлення про те, чи давали, чи не давали вони хабарі. Там вони можуть вказати, кому, за що, скільки. Кожного дня українці віддають хабарів на суму від трьох до десяти мільйонів гривень тільки за своїх дітей у лікарнях, школах, дитячих садках.
Найбільші хабарі українці сплачують за пологи та операції. Неофіційна вартість таких послуг в середньому становить від двох до двадцяти тисяч гривень. Втім, і це не межа.
Слід зазначити, що хабарі під час пологів і операцій складають, можуть складати в залежності від регіону від кількох сотень гривень до декількох тисяч доларів.
Давати на лапу доводиться і за влаштування дитини у садочок чи школу. Навіть людське ставлення педагогів до дитини має свою ціну. Воно коштує батькам від десяти до трьохсот гривень щомісячно. Також українці стикаються з необхідністю робити так звані благодійні внески у фонд класу та фонд школи, що є своєрідною легалізованою формою корупції.
Батькам за свою дитину від моменту, так би мовити, народження до моменту закінчення школи доводиться сплачувати, згідно цього моніторингу, від п'яти до двадцяти тисяч гривень. І, відповідно, це або у формі хабарів прямих, або у формі непередбачених незаконних оплат тим чи іншим установам та їх представникам.
Задля зниження рівня корупції організатори проєкту перенаправляють звернення людей в органи внутрішніх справ, ес бе у та прокуратури. Втім, боротися з хабарництвом надзвичайно важко, зізнаються активісти.
Майже сорок відсотків українців вважають, що корупція – це ефективний спосіб вирішення бистро свого якогось наболілого питання або наболілої проблеми. Але вирішуючи, кожен з вас вирішуючи свою проблему, створює для всієї, всієї української громадськості, для громади велику спільну проблему.
Та незважаючи на таке ставлення громадян, певні результати вже є.
На сьогоднішній день так, ми маємо п'ятнадцять випадків, п'ятнадцять епізодів. Це вже на людей напис-, виписані адмінпротоколи, і деякі з них і знаходяться справи в суді. Це якщо казати по напрямку освіти.
Задля подолання проблеми корупції необхідні зміни і в свідомості людей, і в законодавстві України.
Можливо, треба було би Верховній Раді розглянути питання про те, щоб зняти відповідальність для хабародавця. Тому що сьогодні, коли обидві сторони підпадають під карне переслідування, то фактично хабароотримувач почуває себе дуже сміливо, тому що він знає, що той, хто йому дає, також є учасником цього злочину.
Протидіяти корупції організатори проєкту «Я дала хабар за свою дитину» планують і за допомогою мистецтва. З цією метою вони влаштували на Хрещатику вуличний перформанс під назвою «Хук по корупції». Усі, кому допекли здирники, могли приєднатися до акції та виміряти силу свого обурення.
Зараз хочемо попрацювати з різними партнерами, донорами для того, щоб цю акцію провести по всій Україні, щоб люди кожної області, кожного міста могли висловитися проти корупції в такий активний і цікавий спосіб. І головний наш меседж – не давайте хабарі, повідомляйте про хабарників. Це допоможе нам і правоохоронним органам ефективно протидіяти цій проблемі.
Мета такого символічного дійства – привернути увагу в першу чергу молоді, особливо тієї, яка планує здобувати вищу освіту.
Нація починає деградувати в плані того, що можна на будь-якому кроці купити собі диплома і не потрібно вчитися. Краще дати хабаря, чим е, ходити на навчання, влаштуватися на роботу, треба дати хабаря і, і так далі, тому подібне. Тому, е, щоб вироб, ви, виробити таке негативне ставлення до корупції в молоді і з нагоди відзначення Міжнародного дня боротьби з корупцією, ми саме вирішили провести такий захід з нашими партнерами і з Київською міською держадміністрацією.
Натовкти пику хабарникам виявило бажання чимало перехожих. Втім, громадські активісти пояснюють, що вони закликають не до насильства, а до рішучих дій. Переконані, що така наочна агітація вплине на людей більше, ніж гасла та розмови. А кияни, спостерігаючи за двобоєм на величезному надувному ринзі, пропонували свої методи боротьби із здирництвом.
И уровень жизни должен быть выше. Согласитесь, потому что люди настолько стали нищими, что я уже даже не знаю, куда дальше и как.
Ну, для початку треба почати з себе. Якщо не будеш давати взяток, тоді не буде корупції.
Честно, в нашей стране даже не знаю, что поможет. Скорее всего, что таких методов пока не придумали. Разве что самые кардинальные. Революция какая-нибудь, я не знаю даже.
Чи вдасться покласти корупцію на лопатки, покаже час. Головне, щоб усі, хто долучилися до театралізованого перформансу, і у реальному житті готові були дати бій хабарництву.